У п'ятницю, п'яте липня, погода в Україні залишатиметься переважно сухою та спекотною, особливо на півдні, сході та в центрі, де температура підніметься до плюс тридцяти до плюс тридцяти трьох градуси. У північних і західних областях буде трохи прохолодніше – плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів, місцями можливі короткочасні дощі та грози. Нічні температури коливатимуться в межах плюс чотирнадцять до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер північний і північно-західний, швидкістю чотири до шести метрів на секунду, на півдні – південний, з окремими поривами. Така погода може впливати на самопочуття, уникайте сонця в обідні години, пийте багато води та користуйтеся захистом від спеки. Літо в розпаль – ідеальний час для відпочинку, але не забувайте про безпеку. Залишайтеся з Погодка, аби бути завжди в курсі погодних змін. Прогноз погоди на п'яте липня, субота. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську, Чернівцях та Луцьку становитиме плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Очікується переважно суха погода з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. У центральному регіоні уночі температура коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять до плюс сімнадцяти градусів. У денні години у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві, Черкасах, Умані та Житомирі повітря прогріється до плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Місцями буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північного напрямку до шести метрів на секунду. У Києві очікується ясна погода без опадів. Уночі температура становитиме близько плюс сімнадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцять сім градусів. Вітер північний чотири до шести метрів на секунду. На півночі уночі температура знизиться до плюс чотирнадцять до плюс шістнадцять градусів, а вдень у Сумах, Чернігові, Конотопі, Охтирці, Ромнах, Ніжині, Коростені та Новгород-Сіверському очікується плюс двадцять п'ять до плюс двадцять сім градусів. Протягом дня утримається мінлива хмарність без опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме плюс вісімнадцять до плюс двадцяти градусів, А вдень в Одесі, Херсоні, Миколаєві, Ізмаїлі, Чорноморську, Вознесенську, Скадовську та Бердянську повітря прогріється до плюс двадцять сім до плюс двадцять дев'ять градусів. Очікується сонячна погода з незначною хмарністю, без опадів. Вітер південний зі швидкістю чотири до шести метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс шістнадцять до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі, Дніпрі, Слов'янську, Маріуполі та Лисичанську очікується плюс двадцять шість до плюс двадцять вісім градусів. Погода буде хмарною з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північного напрямку чотири до шести метрів на секунду.